чотирнадцять дітей загиблих захисників з Олександрії віком від дванадцяти до шістнадцяти років стали учасниками програми Children of Victory. Вони проведуть місяць у США. Це стало можливим завдяки фонду «Міжнародне служіння благодійності ІМОСЕ» та підтримці міської влади.
Нам запропонували такий проект координаторка Еммануїли Моса Регіна Пилипенко, і її з радістю підтримав міський голова. І початково, перш ніж реалізовувати цей проект, була особиста зустріч міського голови Сергія Кузьменка з Регіною Пилипенко, а також з Анатолієм Коломійцем. Ми проговорили всі деталі, можливості, і як ми будемо організовувати ці поїздки, як ми будемо забезпечувати, проговорили і фінансову сторону, погодили з обох сторін наші дії і вирішили, що наші діти поїдуть відпочивати до Америки.
Діти вже прилетіли до Сіетла. Їх зустріла американська сторона. Тепер на них чекають екскурсії визначними місцями та нові друзі.
Це американська родина, з яких один із членів україномовний, або колишній українець, або американець, який володіє нашою мовою. Для цих дітей також передбачена культурно-освітня програма. Вони будуть відвідувати різноманітні офіси компаній, коледжі, можливо, для них напрацьовані цікаві культурні маршрути, буде багато у них відбуватися екскурсій. На сьогодні вони перебувають у гарному місті Сіетл. Тому впевнена, що і як реабілітаційний захід також ця програма спрацює на всі сто відсотків, і наші дітки трошки емоційно розвантажаться.
Аби діти змогли відновити психологічний стан, познайомитись з традиціями і культурою іншої країни та розширити світогляд, треба було виконати ряд вимог.
Також малося бути у цих родин повне підтвердження про загибель батька цієї дитини. Дуже багато було проведено роботи щодо анкетування. Діти проходили відповідну співбесіду, навіть з психологом. Батьки давали свою згоду. Були такі батьки, яким ми телефонували і говорили, що є можливість зараз реалізувати цей проєкт, щоб діти поїхали в Сполучені Штати Америки на місяць. Але були такі батьки, які просто відмовилися, тому що або дитина не готова була сама виїжджати, а вони виїхали у нас з супроводжуючими людьми без батьків, або, в принципі, просто мама була проти за якимись своїми фактами.
До дітей загиблих захисників з Олександрії також доєдналась і донька загиблого військового з Приютівської тергромади.